Закладення капсули реконструкції центру реабілітації в Брюховичах Львівської громади, де надаватиметься допомога пацієнтам, які постраждали внаслідок воєнних дій та проходять реабілітацію в центрі UNBROKEN. тисяча сто сорок третій день повномасштабного вторгнення, одинадцята річниця війни Росії проти України. G I Z Торстен Шефер-Гюмбель, одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Велика честь сьогодні дякувати нашим колегам з Японії, з Литви і з Німеччини, які допомагають фінансово, щоб наші герої, наші військові, наші українці, які зазнали військових травм, мали можливість лікуватися і реабілітуватися. В скорому часі тут постане один з дуже важливих елементів екосистеми людяності UNBROKEN комплекс, який буде давати можливості більше сотні наших героїв проходити реабілітацію. І ця реабілітація, вона буде потрібна на дуже довгий час. Тому я переконаний, що тисячі і тисячі наших хлопців і дівчат будуть тут отримувати якісне лікування, будуть прогулюватися тим прекрасним Брюховицьким лісом і завжди подумки дякувати тим добрим людям і тим країнам, які сьогодні разом з нами.
I'm uh, very really honored to be here today as we are launching um, a very good right project, which actually will be, um, I'm hopeful, not just only important for those people who will be able to receive quality services in this uh, future center, but also um, will be an important contribution for Ukraine's future, healthy, secure, safe, modern, and European. I'm very proud that Lithuanian government was able to contribute to this project. Ukrainian soldiers, they are defending not just Ukraine's independence, they are defending borders of Europe and security of Lithuania as well. So that's the least we can do actually in return to, to help them recover.
Раніше тут знаходилося на лікуванні сімдесят пацієнтів, які проходили реабілітацію після інсультну, після травматологічну, після спінальної черепно-мозкової травми. вісімдесят відсотків цих всіх пацієнтів – це були наші військовослужбовці і ветерани. Тому створення такого центру пришвидшить їхнє видужання. Це буде одна з складових екосистеми людяності UNBROKEN, де буде проводитися комплексна реабілітація, скелетна, спінальної травми, черепно-мозкової травми. Тут буде проводитися реабілітація також пацієнтів, які мають гострі соматичні захворювання, гострий інсульт та гострий інфаркт.
Тут буде великий басейн, тут буде багато різних тренажерів, тут буде унікальне обладнання, і наші спеціалісти будуть творити чудеса. І ми будемо приймати сюди також наших гостей, щоб показувати їм, як ми сьогодні підняли рівень реабілітації на нові вершини.